Віталій Фареник.
Я пишаюсь, що більше трьох тисяч осіб сьогодні якісно, гідно, мужньо, самовіддано і дуже круто виконує свої обов'язки. Навіть сьогодні, в цей день, хлопці і дівчата досі працюють на ліквідацію наслідків вчорашніх обстрілів.
Ситуація буде екстремальна, ясна річ, відстоював свою.
Пожежно-рятувальної частини другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України в Київській області.
Хочу сказати вам дякую за ту роботу, яку ви робите щодня. Тим паче в такий складний час для нашої країни ми розуміємо, як важко вам працювати під час повітряних тривог. Це постійний ризик.
Головний фахівець юридичного відділу загону Головного управління Де Ес Ен Ес України в Київській області, старший лейтенант.
Рятувальник – це насамперед, хочу сказати, це професія за покликом життя. Тобто це ті люди, які рятують, приходять першими на допомогу, постійно мають довіру від людей, які потребують цієї допомоги. Ось це, на мою думку, це і є професія рятувальника.
На сьогоднішній день наших багато рятувальників на цьому святі були відсутні в зв'язку з тим, що вони працюють ще на ліквідації нас наслідків ворожого обстрілу в Фастівському районі. Ми залучаємося на всі надзвичайні ситуації. Не тільки це стосується ворожих обстрілів, а взагалі всього, що в нас є. Починаючи від рятування котиків, закінчуючи відкриванням дверей, відкачкою водою, ліквідації різних надзвичайних ситуацій. Ну, абсолютно все можна сказати. Наші рятувальники в повітрі, на воді і на землі.